Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, благослови Господи раба Божого ім'я, на позбавлення і очищення роду від прокляття злиднів і всього, що сковує, гальмує, краде та висушує джерела достатку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого порятунку зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакова слава, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй раба Божого ім'я, І його весь рід позбав, очисти від прокляття злиднів і всього, що сковує, гальмує, краде та висушує джерела достатку. Господи, владико, прости беззаконня раба Божого ім'я і його роду, святий, прийди і зціли немочі раба Божого ім'я і його роду, ради імени Твого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, утішителю душе істинний, що всюду єси і все наповнюєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в раба Божого ім'я та його рід, і очисти від усякої скверни, і врятуй благий душі рабів Божих. Врятуй, Господи, раба Божого ім'я та його рід, і благослови спадкоємство Твоє, перемогу християнам проти супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй їх. Амінь. Господи Боже, Царю Небесний, Творче неба і землі, схиляю серце своє перед Тобою і молю Тебе нині з вірою і глибокою надією, очисти рід мій від тягаря злиднів, від усякого прокляття, що могло зійти від попередніх поколінь роду раба Божого ім'я. Свідомо чи несвідомо, хай буде розірвано у твоїй силі все, що сковує, гальмує, краде та висушує джерела достатку. Очисти, Господи, раба Божого ім'я і весь рід його до дванадцятого коліна від проклять, наведених слів, злих договорів, від гріхів, що дали ворогові владу над фінансовими потоками роду. Боже милостивий, як Ізраїль ти вивів з рабства, так і виведи нас з кайданів бідності, безнадії і духовної нужди. Хай з цього дня раб Божий ім'я і його рід будуть очищені Твоїм Святим Духом. Хай Твій Дух зійде на гілки родового дерева, огорне коріння і вщент зруйнує всі злі вузли. Господи Ісусе Христе, Ти став бідним заради нас, щоб ми стали багатими у Тобі, і не мав Ти де прихилити голову, але Тобі належить усе небо і земля. Молю Тебе, зруйнуй дух злиднів над родом ім'я. Розв'яжи у Твоєму імені всі вузли, якими були зв'язані дари, таланти, можливості, праця і шлях до достатку. Пошли янголів своїх, що почистили житло, очистили шлях, очистили простір, де перебуває раб Божий ім'я. І всі, хто пов'язані з ним у роді, веди мене, Господи, на шлях достатку, процвітання, на шлях щедрості, де я сам не лише маю, а й даю нужденному. Словом Твоїм шукай найперше Царства Божого і правди Його, і все інше додасться тобі. Я стою і вірю, що Твої обітниці вічні. Очисти, Господи, раба Божого ім'я від усякого прокляття, які могли прийти від попередніх поколінь, від родового прокляття злиднів і нестачі, від проклять, сказаних у злобі, заздрості чи в розпачі батьками, дідами, бабусями, від гріхів, несправедливого збагачення попередніх поколінь, які призвели до прокляття роду, від участі предків у шахрайстві, лихварстві, пограбуваннях, торгівлі людьми, від несплачених боргів і клятв, які не були виконані, від проклять через розорення інших родин чи привласнення чужого майна, від проклять за недобросовісну працю, обман працівників або експлуатацію, від духовних вузлів, що виникли через жадібність, скупість, гнів на гроші, від гіркоти і зневіри, які осіли в серцях предків через втрату майна або банкрутство.
від принижень і насмішок, пов'язаних із бідністю, які травмували рід, від зловживань алкоголем, що призвели до втрати статку, від енергетичних блоків, спричинених словами «недостойний», «ніколи не матимеш», «ви завжди будете бідні», від проклять, що лягли через заздрощі сусідів, родичів чи конкурентів, від карми, заблокованої щедрості, коли предки не допомагали ближнім у нужді, від замовлень, псування, пристріту, спрямованих на фінансову загибель роду, від магічних дій, пов'язаних з грошима або спадщиною, від внутрішнього переконання роду, що гроші – це зло, бруд або причина страждань, від зневаги до праці, лінощів, страху відповідальності, від проклять, пов'язаних із нечесним успадкуванням, родовими конфліктами за майно, від всього, що замикає фінансовий потік у роду, блокує дар Божого забезпечення. Очисти, Господи, від злого слова, яке могло бути сказане чи на мене, чи на дітей, чи на весь рід. Хрестом Твоїм зруйнуй усі ворожі печаті, кров'ю Твоєю омий фінансові канали, Духом Святим освяти джерело прибутку, хай перестануть губитися кошти, хай не буде марнотратства, боргів, втрат, хай буде мудрість у витратах, достаток і благословення для ім'я і майбутнього покоління раба Божого ім'я. Пресвята Богородице, покрий рабів Божих імена. Чесним омофором своїм, як на весіллі в Кані ти випросила чудо, так випросив сина свого чудо визволення від прокляття злиднів, хай тепер і навіки буде зруйновано все, що заважало роду ім'я.
Мати благословення на процвітання, достаток, дім, хліб, працю і спокій. Святий архістратиже Михаїле, стань на сторожі фінансових дверей, віджени дух нужди, втрат, розорення, лукавого і його слуг. Хай не буде більше місця для диявола у фінансах, у рішенні, у родинних стосунках, у всіх справах моїх і у моєму житті. Молю Тебе, Господи, за весь мій рід, по іменах і без імен, за живих і за упокоєних, очисти, Господи, фінансові джерела і веди нас у землю обітовану, де тече молоко і мед, де воля Твоя і мир Твій, і слава Твоя. Слава Тобі, Боже, що чуєш, слава Тобі, Боже, що зцілюєш, слава Тобі, Боже, що визволяєш. Хай буде Твоя воля, хай буде Твоя слава і на мені, і на роді моєму, і на всіх, за кого молюся нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Амінь. Амінь.